Всім привіт! Я запрошую вас на медитацію для заспокоєння. Знаходьте комфортне положення. Це може бути положення сидячи чи лежачи. Розправляйте плечі назад, розслабляйте обличчя та заплющуйте очі. Ми зробимо декілька повільних та глибоких вдихів та видихів через ніс. І з кожним вдихом відчуйте, як легені наповнюються киснем, як підіймаються груди. Відчуйте рух живота назовні. З кожним видихом ми відпускаємо не тільки повітря, а й усе, що нам більше не слугує. Глибокий вдих, повільний видих. Дозвольте собі бути присутнім у теперішньому моменті. Минулого вже не повернути. Майбутнє ще не настало. Ми володіємо лише теперішнім. В цьому моменті немає поспіху, в ньому панує спокій та тиша. І ми можемо з'єднатися з цим моментом через фокус нашої уваги на нашому диханні. Глибокий вдих, повільний видих. Ми з вами будемо робити вдих на три рахунки, затримувати повітря наприкінці вдиху, а потім видихати на три рахунки і знову затримувати повітря. Для початку зробіть просто глибокий вдих та повільний видих. Вдихаємо один, два, три. Затримуємо дихання.
Видихаємо три, два, один. Тримаємо. Вдих один, два, три. Затримуємо дихання. Видихаємо три, два, один. Тримаємо. Вдих один, два, три. Затримуємо дихання. Видихаємо три, два, один. Тримаємо. Вдих один, два, три. Затримуємо дихання. Видихаємо три, два, один. Тримаємо. Останній раз вдих один, два, три. Затримуємо дихання. Видихаємо три, два, один. Тримаємо. Робимо комфортний вдих та видих. Розслабляємось. Відчуйте, як змінився ваш стан. Відчуйте спокій та легкість. Ваше самопочуття знаходиться у ваших руках. І ви знаєте це. Тому ви й обрали присвятити ці п'ять хвилин собі. Ви знаходитесь там, де повинні знаходитись, і володієте всім тим, що вам потрібно. Ми закінчимо цю практику наступними словами. Я у себе є, і це все, що мені потрібно. Я у себе є, і це все, що мені потрібно. Робимо ще один глибокий вдих і з видихом розплющуємо очі.
Ставимо руки в сторони, робимо вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Намасте.